Сьогодні, як ви бачите, шановні буковинці, вже завершена вся епопея з Глиницьким мостом. Встановили, завершили всі роботи по встановленню тимчасового норвезького мосту. У нас в Глиниці з 8 години ранку сьогодні в понеділок вже запущений транспорт, який вже рухається даним мостом, вже можуть їхати і з Глиниці в Дубівці, з Дубівців в Глиницю. І взагалі ми сьогодні достатньо зробили таку важливу роботу. Сьогодні це міжнародного значення дорога від Красновільська, яка доходить до траси, яка розвертає потоки як на Львів, так і на нашу столицю, місто Київ. Те, що зроблено, це важливо досить і актуально на сьогодні, особливо в тих ракурсах, коли ми працюємо над розбудовою КПП наших пропускних пунктів з нашою дружньою Румунією, для того, щоб наші люди могли максимально швидко, оперативно переміщатися між країнами нашими і Європейським Союзом. Після випробування, як ви бачите, встановлений вже знак обмежувальний по вантажопідйомності. Це 35 тонн. Автомобілі з вагою 35 тонн можуть до 35 тонн можуть переміщатися через цей міст. Тобто я рахую, що важковагові такі, як кажуть у нас, фури, да, які рухаються з-за кордону сюди, можуть вже переміщатися далі по території нашої країни. Пізніше буде здійснюватись регулювання. Зараз так, це є смуга одностороння. Там розміщені всі знаки є для того, щоб можна зараз тимчасово рухатися.